У Вінниці попрощалися з 18-річним героєм Дмитром Яременком. Хлопець загинув на фронті від мінометного обстрілу. Студент, другокурсник кафедри журналістики, потай від батьків пішов воювати. Про те, як Дмитро мріяв зняти фільм про рідний Маріуполь, наш Валерій Кузнєцов розкаже далі.
У холі педагогічного університету горять свічки, а поряд фото усміхненого юнака із автоматом. Це студент-другокурсник Дмитро Яременко.
Сильний, розумний, патріотичний, який виявив бажання служити полку Азов, тому що це була його мрія, тому що він з Маріуполя.
Сьогодні з студентом прощаються сотні людей. Перед траурною ходою зупиняється громадський транспорт. Дмитро кілька місяців жив в окупованому Маріуполі. Зрештою, родина змогла виїхати до Вінниці. Хлопець вступив на журналістику до тамтешнього університету. Рік вчився на стаціонарі і увесь час марив рідним містом, кажуть друзі. Це архівне відео, де Дмитро гуляє пляжем з гітарою ще до початку російського вторгнення. Ще одна його мрія – полк Азов. Дмитро навіть на пари ходив із шевроном ЗСУ та українським прапором на плечі. На цих кадрах юнак сперечається, як правильно називати кольори нашого прапора.
Синьо-жовтий або жовто-синій. Ось і... А, не знаєте різниці?
Він був, ну, справжнім патріотом. Це його, напевно, була основна риса. Він з дитинства завжди про це казав. Він це доводив.
Він був готовий боротися за своє. Якщо він знав, що це його, він піде до кінця. Він був неймовірно доброю, чуткою людиною, тією людиною, яка підтримувала усіх завжди, всі ці роки. Але останнім часом він закрився від усіх і не дав жодної звістки про себе всі ці 2 роки.
Закрився, бо тужив за домом і йому болів окупований Маріуполь, впевнені одногрупники. В університеті він почав цікавитись документалістикою, аби зняти фільм, звісно ж, про рідне місто.
Це був би прекрасний режисер, тому що він понад усе хотів стати режисером-документалістом. Його вабили роботи Іллєнка. Він про це говорив. Він дуже хотів після закінчення журналістських студій у нас вступити далі у Карпенка Карого і навчатися на режисурі. Це була його мрія.
Але вже на другому курсі навчання Дмитро потайки від батьків перевівся на індивідуальне навчання і пішов добровольцем на фронт. Навіть в окопі продовжував вчитись, і ось його остання переписка із викладачкою.
У якій формі у вас Скажіть, будь ласка, у якій формі у вас проходитиме залік та чи можливо, щоб я здав його до 15.11 на цих вихідних? У понеділок ми знову виїжджаємо на нуль, тож приблизно на 4 дні я повністю зникну зі зв'язку. Дмитра не стало саме в понеділок, в той день, коли він писав, що вони виїжджають на нуль.
Його тато теж військовий, їхні позиції були поряд, але те, що син теж воює, батько дізнався вже після кількох ротацій.
Не можна благословити на війну, я не міг, просто сказав: синочок, Тільки бережи себе, бо наше життя це заради тебе тільки. Я взагалі казав, що я пішов в армію, щоб ви не йшли.
Юнак воював у складі полку «Азов», про який так мріяв. І сьогодні на площі, де прощаються з Дмитром, лунає молитва захисників Азовсталі.
Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться!
18-річного Дмитра поховали на Алеї Слави. Він так і не встиг побачити вільний Маріуполь і зняти фільм про нього. Це для нього пообіцяли зробити друзі. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+1.